Свою валюту Центральна Рада назвала карбованцем. 19 грудня було ухвалено друк купюр, а вже за 2 тижні їх запустили в обіг. Першою українці побачили 100-карбованцеву купюру. Банкноти віддрукували у київській типографії Кульженко тиражем у 55 тисяч на суму 5,5 мільйонів.
Як політична акція злука безперечно ввійшла в історію українських визвольних змагань.
Бони віддруковано на білому цупкому папері без водяного знаку. Тут вперше використано тризуб як державний герб. На цих купюрах були написи номіналу українською та єврейською мовами, тому в народі їх прозвали єврейками або яєчні через жовту гаму оформлення. Проте ці купюри використовувалися недовго.
100-карбованцеві купюри вони друкувалися у звичайній друкарні. Це була друкарня Кульженко в Києві. Більшовицькі війська змушені були залишити Київ. І, звичайно, що вони пішли з Києва не з порожніми руками. Вони захопили і матеріальні цінності, і захопили кліше, те друкарське кліше, по якому друкувались 100-карбованцеві купюри. Звичайно, що в таких умовах продовжувати випуск цих карбованців вже було нереально, неможливо.
У революційний період кожне місто випускало регіональну валюту.
Хмельницька область. Але це кошти, гроші, які ходили в нас були в обігу.
Житомирські грошові купюри витримані у жовто-коричневих та блакитних тонах, здебільшого оформлені рослинним орнаментом.
Певний, може, дуже короткий час, може, то було півроку, рік, але їх сюди привезли, вони тут залишились у населення, і мені вдалося дещо зібрати.
На кожній купюрі був запис: усі випущені в обіг розмінні білети забезпечені державними кредитними білетами, що зберігаються в Житомирському відділенні Нацбанку України.
Це не те, що я поїхав в Польщу і там в Польщі десь привіз їх сюди. От такий дизайн, я ще раз хочу сказати, ну так, середній, нічого.
Здебільшого купюри мали водяні знаки, проте зустрічалися і розмінні білети, віддруковані просто на газетному папері.
Так само, вони не кращі, як
Деякі гроші існували буквально кілька тижнів чи місяць. З приходом нової влади вони уходили в небуття, то звичайно, що вони не встигали отримати народної якоїсь назви.
Через рік після виокремлення України з Російської імперії впроваджено нову грошову одиницю – гривню.
Хмельницька область. Але це кошти, гроші, які ходили в нас були в обігу. Певний, може, дуже короткий час, може, то було півроку, рік, але їх сюди привезли, вони тут залишились.
Вона була еквівалентною півкарбованцю та 100 маркам шагам.
Гривня українська, та, яку ми сьогодні маємо, була введена саме в місті Житомирі рішенням Малої ради, яка працювала в місті Житомирі на Великій Бердичівській вулиці, в будинку колишнього дворянського зібрання, введена була <clears throat> 1 березня 1918 року.
Хмельницька область.
Автором перших гривневих купюр, як і карбованцевих, був Георгій Нарбут.
Але це кошти, гроші, які ходили в нас були в обігу.
Тут зображувалися селяни.
Певний, може, дуже короткий час, може, то було півроку, рік, але їх сюди привезли, вони тут залишились у населення, і мені вдалося дещо зібрати.
В оздобленні використано національні мотиви та державницькі символи. Ці банкноти, на відміну від своїх попередниць, мали серійний номер та водяні знаки.
Це не те, що я поїхав в Польщу і там в Польщі десь привіз їх сюди.
Загалом впродовж 1917-1920 років в обіг випущено 24 українські банкноти різного номіналу.
От такий дизайн, я ще раз хочу сказати, ну так.